Привіт усім! Єжелін Юрій з вами в ефірі. Сьогодні я хочу привітати вас усіх з тим, що вже ще один тиждень здорових звичок у кожного з нас минув, і я впевнений, що ми відчуваємо певні зміни. Є прогрес, є речі, які вже стали просто нашою особистістю, такою частиною нас, і це, звісно, надихає. Особливо, коли ми говоримо про ті речі, які роками були незмінні, а тут вони рушили. І ми просто починаємо відчувати силу, таке натхнення, наснагу, що я можу змінювати все, що я хочу, на чому я фокусуюся. І якщо я використовую правильну техніку, якщо я використовую правильний настрій, якщо я використовую правильне оточення, яке мене призводить до моїх результатів. Тому я всіх вас хочу привітати з тим, що ми ще один тиждень зробили разом чудовим. Всім учасникам хочу подякувати за це.